Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати смачнющий, присмачнющий пиріг, або ще, як у нас тут кажуть, пляцок з полуницею. Не буду придумувати ніякий ровер, а по старому давньому рецепту, який мені відомий ще з дитинства, буду готувати дивовижно смачнющий оцей пляцок. Приєднуйтеся. Будемо готувати разом. Але найперш біжу на грядку і назбираю полуниці.
Полуниця цього року дуже дрібненька, але на наш пляцок акурат буде добре.
Ось таких полуничок я назбирала. Зараз промию їх під протічною водою і обірву плодоніжку у кожній з них. І поки з полуничок буде стікати вода, приготуємо тісто для пирога. Потрібну кількість ванільного цукру додаємо у миску до відміряного цукру. А у посудину з відміряною мукою додаємо розпушувач. Муку з розпушувачем перемішаємо. До вершкового масла додаю цукор.
Але якщо не маєте масла, можете використовувати і маргарин. Я пригадую, як моя мама таке пісочне тісто робила із смальцем. Ну, тепер я смальцем робити не буду, роблю з вершковим маслом або в крайньому випадку із маргарином.
Масло із цукром міксером буду збивати до тих пір, поки не утворяться ось такі крихти. Не припиняючи роботу міксера, у миску додаю по одному яйцю. І буду так вимішувати це, поки не відправлю сюди усі яйця. Так, яйце за яйцем, яйце за яйцем, і з цього утворюється уже така однорідна суміш. До неї додам щіпочку солі та відміряну муку, перемішану із розпушувачем. Додавати муку буду у два етапи, не припиняючи помішувати це тісто міксером. Із стінок посудини заберемо ту муку, що там залишилася. Міксером остаточно все ще один раз перемішаємо, і наше тісто готове. Подивіться, яке чудове тісто у нас вийшло, ніби масло, ні однієї грудочки ніде немає. Форму для випікання застелюю пергаментним папером. У мене залишилася ще така форма від моєї мами, і я дуже часто користуюся нею. Тому що вона величенька, і тут одразу йде дві порції випічки. Якраз для моєї сім'ї добре.
Ви ж можете випікати цей пиріг навіть у круглій формі, просто наполовину зменшіть кількість інгредієнтів. Щойно приготовлене тісто викладаю у форму, застелену пергаментним папером, і рівномірно розтягую його по всій площі форми. Вода із полуничок уже стекла, тепер буду хаотично розкладати їх по тісту.
Полуниця цього року не дуже вдалася великою. Але нічого, до цього пляцка підійде і дрібненька полуничка. Так що не заморочуйте собі голови, яку полуничку маєте, таку використовуйте. Тепер у тісто накладаємо полуницю. Маленьку, велику, величезну, яку маємо, таку кладемо. Але з чуттям, не до кінця. Ну, якщо вона вже надто велика, розріжте її на половині. Але ця полуничка повинна бути не м'ягенькою, але твердою і сухою. Можете висушити її і паперовим рушничком.
Поки викладаю полуницю на тісто, включила духовку на сто вісімдесят градусів, нехай вона нагрівається. Якщо ж вам трапляється ось така велика полуничка, кладіть її горизонтально. Не обов'язково всі полунички повинні бути вертикально покладені на тісто. І не обов'язково, щоб всі полунички були надто спілими. Можуть бути такі трошки недоспілі, кисленькі. Окремо посудину відправляю чотири столові ложки цукру і додаю до них дві чайні ложки меленої кориці. Цукор з корицею ретельно перемішую і посипаю цією сумішю нашу вималювану у формі мозаїку. І після цього у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів будемо випікати пиріг п'ятдесят хвилин. А після того, як спечений пиріг повністю остине, витягуємо його із форми і нарізаємо на шматочки. Ну, бачите, половина пирога у мене вже немає. І це в основному робота невістки, бо дуже він їй сподобався. Ну, надто він їй посмакував. Але і я до цього теж приклала немалі зусилля. Друзі, поки ще полуничний сезон триває, обов'язково спечіть цей пляцок. Ну він надто смачний, пухкенький, м'ягенький, просто тане у роті. До того ж його дуже легко і просто готувати, ну і мінімум інгредієнтів. Але дуже велике задоволення отримаєте від смакування цим пирогом. Готуйте і смакуйте на здоров'я. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.
Ну що, друзі, посмакуємо цим смачним пляцком з полуницею.
Як же ж це смачно! М-м, яке ж воно смачне! І що не говоріть, старі рецепти були дуже-дуже смачними.